Дорогі діти і дорослі, ну от і прийшла до нас уже зимонька зима. І сьогодні із такої чудової книжки "Чарівні казки зими" я вам прочитаю казку українську народну "Морозко". <clears throat> Жили були старий зі старою. У старого була своя дочка, а у старої своя. Свою дочку стара пестила, голубила, а дочку старого не злюбила. Дівчина всю роботу робить, краще й не треба. Дивляться на неї люди, розхвалюють, а про дочку старою тільки й говорять: он вона ледащо, он вона гультяйка. Мачуха через те ставала ще більш лютою, тільки й думала, як би зовсім погубити падчерку. І надумувала вона вигнати її з дому. Вези її старий у дрімучий ліс на тріскучий мороз. Старий заплакав, посадив дочку в сани і повіз її до лісу. Залишив біля ялинки, перехрестив, а сам скоріше додому, щоб очі не бачили смерті дочки. Залишилася бідолашна одна. Сидить під високою густою ялиною і не знає, куди їй йти далі, що робити. Раптом почулися шум і тріс... тріскотня. Скаче Морозко по ялиннику, скаче по березнику, із дерева на дерево перескакує та поляскує. Опинився він на тій ялинці, під якою дівчина стоїть, і говорить їй згори: "Чи тепло тобі, дівчино?" "Тепло, тепло, батечку Морозко." Морозко став спускатися нижче, більше похряскувати та поляскувати, і знову запитує: "Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, красуне?" Дівчина замерзла і ледь чутно сказала: "Ой, тепло, голубчику Морозко." Морозко пожалів дівчину і приніс їй шубу та скриню високу й важку, повну різного посагу. Сіла вона в шубці на скриню і пісеньки співає. А мачуха її поминає, напекла млинців, а старому наказує: "Їдь, чоловіче, вези хоронити свою дочку." Старий запріг коня й поїхав до лісу. Коли він під'їхав до дочки, то знайшов її живу, на ній гарну шубу. Посадив старий дочку на сани, скриню з подарунками туди ж звалив і повіз додому. А стара з дочкою сидять дома та й говорять: "Ну, живою вона додому не повернеться, одні кісточки привезе." Собачка біля печі погавкує: "Дзяв-дзяв, дідова дочка коштовні подарунки везе, бабину дочку ніхто заміж не візьме." Стара й млинці й пиріжки собачці кидала: "Замовкни, негіднице", а собачка знав своє. Дідова дочка коштовні подарунки везе, бабину дочку ніхто заміж не візьме. Зарипіли ворота, двері в хату відчинилися, несуть скриню високу, важку. Іде падчерка, гарно вбрана та рум'яна. Подивилась мачуха і руки розвела.
Старий, старий, запрягай коней та скоріше вези мою дочку. Посади в тому ж лісі на те ж саме місце. Вона одержить дві такі скрині. Привіз старий бабину дочку до лісу, залишив її під високою ялиною. Стоїть вона, поглядає на всі боки й лається. І що це Морозко так довго не йде? Куди це він запропастився? Аж тут стало чути шум і тріск. Скаче Морозко по ялиннику, скаче по березнику, із дерева на дерево поскакує та похряскує. Морозко все ближче й ближче. Нарешті опинився на ялинці під дів... над дівчиною і говорить: чи тепло тобі, дівчино, чи тепло, моя голубко? Ой, Морозко, дуже холодно, замерзаю. Морозко став спускатися нижче, ще більше похряскує і частіше поляскує. Чи тепло тобі, дівчино? Тут накинулася на нього бабина дочка. Чи ти, старий дурню, зовсім став сліпий, не бачиш? У мене руки й ноги повідмерзали, стою ледве жива, зовсім задубіла. Розсердився Морозко, труснув бородою, подув, і піднялася хурделиця. Усі стежки, усі дороги замела. І дочку старою завалило снігом, а Морозко зник, немов його й не було. Баба старому не дала поспати, на світанку підняла, наказала за своєю дочкою відправлятися. А сама стала пеки, пекти млинці та пиріжки, собачка під столом сидить та погавкує. Дочка старого скоро заміж вийде, а бабина дочка в лісі загине. Стара кидала собачці і млинці, і пиріжки, замовкни, негідна. А собачка знає своє, повторює, це взяв. Дідова дочка скоро заміж вийде, а бабина дочка в лісі загине. Сполохалася стара. Якби й справді чого поганого не трапилося з моєю дочкою, якби по дорозі подарунки не загубила. Накинула вона шубу, запнулася хусткою і пустилася навздогін за дідом. А хурделиця ще дужче виє, ще дужче вихорить, дорогу геть замело, збилася стара з дороги і засипало її снігом. Старий пошукав, пошукав в лісі бабину дочку, не знайшов. Повернувся додому, і старої немає. Зібрав він сусідів, пустився з ними на пошуки. Довго шукали і всі кучугури перерили, а так і не знайшли їх. Став старий жити зі своєю дочкою. А як настала весна, посватався до дівчини добрий молодець із кузні коваль. Відгуляли вони весілля і стали жити в любові та злагоді. Дякую вам за увагу, гарних вам свят і веселого Нового року!